Отже, поговоримо про міжнародну технічну допомогу. Чим є міжнародна технічна допомога? Це передусім допомога від урядів і інших організацій, які хочуть підтримати країни, що розвиваються, і ця допомога спрямована на вирішення проблем там, в сфері економіки, екології, соціальній сфері. На відміну від гуманітарної допомоги, повинна усувати довгострокові причини бідності і довгострокові причини існуючих проблем. Формати і форми цієї допомоги є дуже різноманітні. Міжнародна технічна допомога в Україні надається представництвами урядів, представництвами приватних фондів. Бувають агенції, які працюють за різними там, двосторонніми, багатосторонніми форматами. Форми цієї допомоги теж дуже різні. Технологічні гранти, гранти на умовах співфінансування. Є величезна кількість видів міжнародної технічної допомоги. На жаль, в Україні ну, найбільш поширене уявлення про міжнародну технічну допомогу, що це якийсь фонд лише надає гроші. Дуже часто українцям потрібні не тільки і не стільки гроші, як нові знання, нові технології, нові підходи. Але ну, чомусь всі вважають, що прийдіть, дайте нам гроші, і ми вже самі знаємо, що з ним робити. З мого досвіду можу сказати, що, напевно, більше ніж в половині випадків тих проєктів, з якими я, до яких я був дотичний, можу сказати, що в першу чергу нові знання і нові технологічні підходи відіграли набагато більшу роль в покращенні життя громад, аніж, власне, гроші. Кілька важливих термінів, які стосуються роботи з міжнародною технічною допомогою. Передусім, багато хто використовує слово «грант», але дехто називає це слово, вживає його неправильно, тобто це не грант, а грант потрібно говорити. Це грошові або інші засоби, які передаються безкоштовно і безповоротно громадянами або юридичними особами і спрямовані на реалізацію проєктів. В даному випадку ми говоримо про проект як сукупність заходів і дій, які спрямовані на досягнення результату. Наступний термін, який ми розглянемо, це поняття донора і поняття бенефіціара. Донор – це той, хто надає міжнародну технічну допомогу, бенефіціар – це той, хто отримує вигоду від цієї міжнародної технічної допомоги. Законодавець український визначає, що бенефіціарами міжнародної технічної допомоги є облдержадміністрації, Київська і Севастопольська міські державні адміністрації. Тобто ті представництва держави територіальні, на території яких відбувається реалізація проєктів міжнародної технічної допомоги. Коли ви будете реєструвати проєкт у Міністерстві економічного розвитку, то поняття бенефіціара потрібно дуже добре розуміти, що це обл-, відповідна облдержадміністрація, на території якої відбувається реалізація проєкту. Реципієнтом міжнародної технічної допомоги є фізична або юридична особа, яка одержує згідно з контрактом, згідно з проєктом цю допомогу. Звичайно, кожна, як і кожне явище, міжнародна технічна допомога має свої переваги і свої недоліки. Про переваги можна, ну, всі, всі, напевно, знають, що таке переваги. Це і додаткові ресурси, це і зменшення навантаження на місцевий бюджет, це і розбудова спроможності власних фахівців. Але поряд з цим існують недоліки. Недоліки передусім такі, що різні донорські організації дуже часто не координують між собою надання міжнародної технічної допомоги, і інколи це призводить до того, що допомога надається на одні й ті самі види діяльності. Треба розуміти, що кошти міжнародної технічної допомоги – це кошти обмежені, вони не можуть за своєю суттю підмінити кошти бюджетні українські, тобто постійно підтримувати органи місцевого самоврядування. Треба розуміти, що єдино правильних принципів і підходів до надання міжнародної технічної допомоги не існує. Тобто кожна програма, кожен проект, він працює за своїми підходами. В Україні міжнародна технічна допомога надається з дев'яносто другого року, і за цей період її надано на суму понад дев'ять мільярдів доларів США.
Величезна кількість проєктів реалізовано за ці кошти. Найбільшими донорами для України залишаються Європейський Союз, Сполучені Штати Америки, Канада, Швеція, Швейцарія, Японія, Туреччина, Данія. Для того, щоб ознайомитися детальніше з проектами і програмами технічної допомоги, які в Україні фінансуються, я раджу відвідати веб-ресурси Міністерства економічного розвитку і торгівлі, а також портал open aid крапка gov крапка ua, який недавно відкрився і який спеціально присвячений роботі з міжнародною технічною допомогою.